А сьогодні у приміщенні Муздрамтеатру імені Ольги Кобилянської відбулися урочисті збори, присвячені Дню перемоги. Цьогоріч їх провели заздалегідь, адже багато ветеранів виявили бажання дев'ятого травня відсвяткувати в Києві та в інших місцях бойової слави.
На урочистості до Чернівецького муздрамтеатру поспішають ветерани війни. сімдесятишестирічний Валентин Непосєда на такі заходи приходить із задоволенням, щоб побачитися із бойовими побратимами. Каже, зустрічі і концерти – це добре, але ветерани потребують більшої допомоги і підтримки з боку держави.
Чекаємо, що держава наша нас не позабуде. Обіцяли там трошки, е, значить, з пенсіями. В общем, коли це буде, ще невідомо.
На урочистості завітали не лише ветерани війни, а й представники влади, студенти, учні. Школярі не раз зустрічалися з чернівецькими ветеранами під час уроків мужності, тож про події тисяча дев'ятсот сорок першого – сорок п'ятого років уже немало знають.
Я знаю, що війна була дуже дуже жорстока, що там люди боролися і за друг друга віддавали своє життя.
Це була надзвичайно жорстока війна. Ці німці не знали ніякого жалю. Вони хотіли захопити нашу батьківщину. Багато людей загинуло на цій великій вітчизняній війні. Багато ще стали каліками на усе своє життя.
Обіцяють вирішувати проблеми ветеранів та більше їм допомагати очільники краєвої влади, адже подвиг цих героїв забувати не можна ніколи.
Скільки б років не минуло, такі дати не мають терміну давності. Бо не можна забути білі втрати, мужність і героїзм, велику надію і безмежну радість.
Не обійшлося під час урочистостей і без святкового концерту. Ветерани війни почули пісні своєї нелегкої і героїчної молодості. Олег Ящук, Володимир Рибачок, телеканал «Буковина».